Чоловіки дуже бояться ходити до проктологів.
Справжній воїн приходить до лікаря лише тоді, коли обломок списа в його боці заважає спати.
Да. Або коли вже геморой випадає.
Прям, типу, переважно більшість чоловіків приводить або дружина, або мама. Тобто мужик, щоби ну, я зараз бачу певний прогрес все ж таки на сьогоднішній день протягом останніх років, там 4-5, навіть такий помітний прогрес в плані того, що чоловіки приходять частіше, ніж приходили раніше. Но все рівно. Типу, мужика затягнути до проктолога, то такий, типу, добрий квест.
Це пов'язано, як ти думаєш, ну все ж таки з цим стереотипом, що, типу, в попу ти, значить, все, гей. Типу, ну, всі так.
Ну, теоретично так. Мабуть, що так.
Ужас.
Я борюся всіма можливими і неможливими методами, щоб максимально спростити і нормально, блін, наблизити свою... Чому чекати, поки от буде біда? Бо в нас ще з Радянського Союзу от такий от комплекс, значить, що от оце таке якесь місце, яке нікому не можна показати.
Дівчата ж теж ходять до проктолога ж, правильно?
Yes.
І вони, ну я розумію, що вони простіше ж, напевно, до цього абсолютно ставляться, ну ніяк хлопці.